Ви знаєте, друзі, а війни могло би і не бути, якщо б в Україні були дипломати, а не крадії, корупціонери та зрадники. І ми були би краще підготовлені до війни, і не було б такої кількості жертв. А тепер я зараз розкладу вам по поличкам, що я маю на увазі. Помпезна справа славнозвісного, але скоріш за все горезвісного Кулініча обросла все більш новими гострими і цікавими подробицями. Але я спочатку хочу подякувати всім підписникам, які дивляться мій канал, ставлять вподобайки і таким чином коментують те, що я говорю, мої відео, і таким чином дають можливість алгоритмам YouTube просувати мої відео для того, щоб їх бачило більше українців в Україні та за кордоном. Шевченківський райсуд Києва розпочав слухати, по суті, справу за обвинуваченням колишнього керівника Головного управління Служби безпеки України в Автономній Республіці Крим Олега Кулініча. Йому інкримінується державна зрада, участь у злочинній організації та залишення місця військової служби у Херсоні. Ну, давайте по порядку, що відомо взагалі про Олега Кулініча. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року С Б У та Д Б Р затримали колишнього голову управління С Б У Криму Олега Кулініча. За інформацією охоронців, Олег Кулініч працював на росіян щонайменше, отут увага, з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну як так? Чоловіка завербували працівники Федеральної служби безпеки Р Ф, та він отримав псевдонім, ви навіть не уявляєте собі, Котигорошко. Якось так це славнозвісний герой одної з українських казок, яку я знаю з дитинства. Кулінічу оголосили про підозру у державній зраді, частина перша статті сто одинадцять ка ка України, створенні злочинної організації, частина три статті двісті п'ятдесят п'ять ка ка України. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Ну а далі ще цікавіше. До речі, саме після затримання Кулініча друг дитинства президента України Зеленського Баканов і втратив посаду голови Служби безпеки України. Так ось, влітку цього року на бі бі сі вийшла стаття, що справа Кулініча може розвалитись, адже вся вона будується фактично навколо записі розмов і, як ви розумієте, непростих розмов. Як пишуть журналісти, розмови Сівковича з Кулінічем правоохоронці нібито відновили з видалених записів на флешці, яку е, за місяць до затримання Кулініча, е, я маю на увазі двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, знайшли під час обшуку в будинку в Києві по вулиці Передова п'ять на третьому поверсі у квартирі, в якій ніхто не проживав.
У Д Б Р, звісно, визнають, що ці розмови з Кулінічем записував на свій айфон сам Сівкович. Потім ці файли передавались у Ф С Б, але як вони опинились у київській квартирі, це, ну, загадка. Дуже велика загадка. Втім, у машині Кулініча знайшли жорсткий диск, на якому було сім файлів, повністю ідентичних тим, які знайдені в порожній квартирі. А отут, друзі, саме найцікавіше. Попри те, що адвокати Кулініча збираються заперечити можливість використання флешки як доказу без первинного носія, сам обвинувачений вже в суді заявляє, що інформація на флешці стосується не тільки його, а, увага, і президента Зеленського, його дружини, глави Офісу президента Андрія Єрмака, Сергія Шефіра, помічника президента прем'єр-міністра Шмигаля, Оксани Маркарової, а, яка є послом у С Ш А, екс-голови, ну, е, Служби безпеки Баканова. Як вам таке? У файлах йдеться, отут увага, про можливість встановлення закритих переговорів з Російською Федерацією. Про те, що президент Зеленський готовий змінити склад уряду, поміняти міністрів оборони і Ем Ве Ес України, голову Ес Бе У і генпрокурора, провести дострокові вибори, ставити питання про припинення вогню. Більше того, Кулініч цитує фрагмент із доповідної для Ф С Б з тієї ж флешки. Установлен контакт. Радник голови С Б У Баканова, фінансовий партнер Зеленського Біляєв Олександр Валентинович, який за дорученням президента виконував ті чи інші доручення, був активним учасником виборчої кампанії Зеленського, який являється доверенным и очень близьким к президенту України. До пана Біляєва ми ще з вами повернемось. Але це, що я процитував, то є правда і то воно є так. Закрытую договорную часть мы будем вести э, бывший вице-премьер-министр Украины, который находится в Москве, Сивкович, зацитував Кулініч. Тобто у дві тисячі дев'ятнадцятому році українська сторона сама делегувала функції Сівковичу вести перемовини з Російською Федерацією, і Кулініч учасником цих перемовин не був. Ну, уявіть собі, Кулініч стверджує, що за кордон їздив не для спілкування з Сівковичем, а зустрічався із представниками міжнародного правосуддя, американськими прокурорами і суддями. З останніми спілкувався і Сівкович. Більше того, як каже Кулініч, Сівкович фінансував лобістську компанію Signal Group Consulting, яка у дві тисячі дев'ятнадцятому році надавала послуги тоді кандидату в президенти Володимиру Зеленському. У «Слузі народу» від американських лобістів, ну, відхрестилися. Звісно, ми нічого не знаємо, нічого такого не було. Ну, як в, в такому зізнатися, то, ну, я знаю собі, просто підписати, я не знаю що. З огляду на це, сам Кулініч визнає правдивість матеріалів на флешці. Тим важливіше нагадати про це.
Повертаємось таки до пана Біляєва. Вже в дві тисячі двадцятому році було відомо, що Біляєв під час війни з Росією протягом з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцятого років здійснював принаймні тринадцять подорожей до Москви. І все це було через Мінськ. А також щонайменше раз їздив в окупований Крим перевірити, ну, як там бізнес. А тепер з зачитаного Кулінічем випливає, що Біляєв був переговорником з Москвою і йому готували зустріч із Шойгу. Чесно кажучи, і зараз мені здається, що можна припинити активну фазу війни, якщо, підкреслюю, в Україні було більше дипломатів, а не крадіїв, зрадників та корупціонерів. Просто не вкладається в голові, що українці, ми ж обирали нову владу, сподіваючись на мир. Ми з вами обирали нову владу, сподіваючись на те, що знайти якусь злагоду, припинити війну з вірою в те, що молоді, незаангажовані, амбіціозні політики виведуть нашу країну на вищий рівень соціального і економічного процвітання. Нарешті повернеться мир та стабільність в Україну, і українці заживуть щасливо. А натомість отримали повномасштабне вторгнення нелюдів, смерть, біль, втрати, боротьбу за свободу, яка вдається дуже дорогою ціною, втрачаючи кожен день найкращих синів та доньок нашої з вами держави. Невже з самого початку війни неможливо було навести лад в структурах і кадрах, які відповідають за державну безпеку нашої держави, нашої з вами України? Напевно, комусь було просто не до цього. А може, цього просто ніхто не хотів робити. Щось мені підказує, що це тільки початок відкривання шокуючих подробиць повномасштабного вторгнення російської мразоти в Україну. Щось мені підказує, що ми ще дуже багато чого не знаємо, але невдовзі ми знаємо все і винні повинні бути покарані. Отож, друзі, слава Україні, слава українському народу, слава нації, слава Збройним силам України і слава хлопцям, які боронять Україну. Що за ще раз, я не раз говорю, що просинаючись зраночку, я дивлюсь на сонечко, дихаю свіжим повітрям і пригадую щодня наших хлопців Збройних сил України. Дякую вам. Ми обов'язково переможемо, але якою ціною і за який час я не знаю. Але дуже б хотілося вже побудувати нову щасливу Україну без корупції, без крадіжок, без тих людей, яким просто начхати на майбутнє України та українців. Отож, доброго вечора. Ми з України.